Вітаю, друзі! Сижу на балконі, у нас зараз дощ, і душа радіє після вдалого українського наступу на Харківщині. Так ось, після цього наступу і звільнення значної території області в Росії пропагандони спочатку заніміли, бо методички такий випадок просто не передбачали. Росія ж прийшла побіждать і освобождать, а тут їй дали по мозгам. Симонян закликала тихо молитися. А потім почалися паралелі історичні з Першою світовою війною, мовляв, 1915 року після Горлицького прориву Росія теж відступала, залишала території, а вже у 1916 році був Брусиловський прорив та наступ російської армії. Так, але як історик скажу, що далі була революція 1917 року лютнева, розпад імперії, потім капітуляція Росії 1918 року перед Німеччиною і вихід її з Першої світової війни за Брестським миром, а потім царя розстріляли. І якщо аналогія, то вже ж давайте аналогію до кінця. Отже, Росія розпалася, царя розстріляли. Чекаємо і не просто чекаємо, а хто чим може, підтримуємо ЗСУ. Слава Україні!